Українська авіація нищить ворога на всіх напрямках фронту. Наші пілоти атакують ворожі укриття, сховки, командні пункти та позиції як на лінії бойового зіткнення, так і в тилу. Як працюють українські повітряні сили? Далі. Український Міг-29 вдало відпрацював на півдні України. Екіпаж влучним скидом розбиває ворожий бліндаж, в якому зосередились окупанти. Один виліт, мінус одна позиція ворога. Ще один приклад ювелірної точності від наших пілотів. Екіпаж українського Міга влучає по мосту біля Юнаківки на Сумщині. Його окупанти використовували для переправки важкої техніки. Тепер ворожа логістика порушена, а окупанти мають наводити нову переправу. А це кадри роботи нашого багатоцільового винищувача по ворожому тилу. Екіпаж завдає удару по російському пункту керування БПЛА на Білгородщині, звідки російська армія тероризувала цивільне населення Сумської області. Українська розвідка виявила, що російські солдати використовують понівечену будівлю як сховок. Тоді за справу взявся екіпаж українського Су-27. А це вже кадри роботи армійської авіації. Ось так пара українських Мі-24 атакує російські позиції. Гвинтокрили по черзі виходять на бойовий курс і запускають некеровані авіаційні ракети по позиціях загарбників. На Вовчанському напрямку російська армія намагається прорвати оборону українських військ, застосовуючи масовані атаки та артилерійську підтримку. Але українські захисники тримають позиції. Тут виконує завдання прикордонник на позивний «Погранець». Він долучився до війська 2022 року. Нині командир розрахунку в бригаді «Гард». Як пройшов шлях від новачка до командира – далі в сюжеті.
Прикордонник на прізвисько Погранець, командир розрахунку протитанкового гранатомета. Він добровільно долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення. Воював на Бахмутському напрямку, пройшов навчання у Великій Британії та покращив набуті знання на полі бою.
Після Британії я зразу поїхав в школу «Боривітер». Це наші хлопці українські навчали. От там дуже високий рівень навчання був. Ми проходили курси лідерства, сержантські курси. Мені дуже зайшло. У мене дійшло до того, що я вже навчаю хлопців, бо я освоїв зброю. А в мене підвищення кваліфікації – це і бойові. Нічого краще не робить, ніж бойовий виїзд, і ти бачиш свої помилки, і ти на другий раз їх враховуєш, щоб вижити.
Тепер Погранець навчає інших бійців військовій майстерності. Каже, працювати на протитанковому гранатометі – особливе задоволення.
Мотивація була, старався, вчився. Проходив багато курсів, так як одних з них їздили до Збройних сил, вони нас вчили працювати з СПГ, там відчув оцей вихлоп, воно дуже гучна зброя і кайф приносить. Мені сподобалося. І так я на ній залишився.
Прикордонник розповідає, найважливіше вибрати вдалу позицію, щоб ворог був як на долоні. Успішність бойового завдання залежить від злагодженості в команді, коли кожен може розраховувати на підтримку і надійне плече побратимів.
Стояли під Городньому, мали свою посадку, зразу тримали позиції і працювали, коли рух в тилу переміщався, де не можна було стрілецькою зброєю дістати. Ми відпрацьовували з СПГ. Так само, як прямим, бо ми були на горбку, так і навісним працювали, де була вигрузка БК, бо вони до ближче, ніж 1,5 кілометра, два не під'їжджали, носили, і тому в нас була можливість. Саме ефективніше відпрацював, то з відстані 4300, коли з першого пострілу попав в ціль. Не завжди таке буває, але деколи везе.
Повторний наступ росіян на північ Харківщини розпочався вранці 10 травня торік. Відтоді щодня загарбники проводять штурми у намаганнях протиснути українську оборону. Та через відсутність успіхів на полі бою окупанти рівняють Вовчанськ із землею потужними авіабомбами. До початку Великої війни в місті проживало понад 18 тисяч людей.
Окупанти не полишають спроб захопити нові українські позиції. Як наслідок, щоденно відправляють своїх солдатів на смерть заради кремлівських амбіцій. Комусь з них щастить більше, і вони отримують кілька одиниць бронетехніки, а комусь доводиться гинути на велосипедах чи навіть на самокатах. Як наші воїни відбивають ворожі навали? Далі. В районі Білогорівки на Сіверському напрямку пілоти підрозділу «Фенікс» зупинили комбінований штурм супротивника. Ворог кинув у бій піхоту, автомобільний транспорт та важку бронетехніку. Злагоджена робота пілотів дронів зруйнувала плани противника. А ще знищили два ворожі танки, бронемашину та кілька багі противника.
А це спроба ворожого штурму вже без залучення техніки. Російських солдатів відправили захоплювати українські позиції пішки. Та поки ті бодай спробували дістатися до рубежів, пілоти дронів ліквідували увесь особовий склад супротивника. Також росіяни намагаються штурмувати позиції сил оборони на мотоциклах. Та ворожа мототехніка все ж поступається українським дронам. Як провалюються російські спроби мотоштурмів, показують наші Збройні сили України. Ймовірно, на всі ворожі підрозділи не вистачає спеціалізованої техніки, тому для підвозу боєкомплекту для своїх штурмовиків окупанти використовують радянські «Жигулі», а вони мають здатність розлітатися на друзки після влучання FPV-дроном. І не лише «Жигулі», окупанти давно не цураються використовувати на фронті техніку, яка не призначена для бойових дій. Вантажівки, буханки, баги та звичайні автомобілі після влучних ударів наших оборонців максимально перетворюються на брухт.